Яка ваша honest reaction, коли ваш біас показує накачані руки або прес? Я думаю, ви, як і я, залипаєте на таких відео. Чомусь в кей-поп індустрії всі говорять про те, як важко досягти тієї самої худоби, як у айдолів. Але чомусь ніхто не говорить те, що мати ті самі 6 кубиків преса ще важче. Дійсно, велика кількість людей думає те, що достатньо лише ходити 2-3 рази на тиждень в зал, качати прес та більш-менш правильно харчуватись. Але я вас розочарую, все набагато важче, і про це ми будемо говорити в сьогоднішньому моєму відео. А мене Юля звати, дякую за те, що ви підтримуєте мене та обрали саме це моє відео. На своєму каналі я розповідаю про кей-поп, про своє життя та не тільки. Якщо вам це цікаво, то буду дуже вдячна за підписочку та лайк. Але давайте довго не розтягувати вступ і переходити до основної теми цього відео. Головним питанням цього відео є, чому нам так подобається дивитися на накачаний прес своїх опочок. Якщо у дівчат головним показником привабливості є довгі стрункі ноги та тонка талія, то у чоловіків це, звісно ж, високий зріст та накачане тіло. А в особливості прес. Звісно, руки теж можна віднести до цього, але все рівно це не на такому рівні, як прес. Привабливість того преса проявляється скрізь, в хореографіях, де айдоли піднімають одяг та показують свій живіт, наприклад. Короткий верх або низ на низькій посадці, щоб можна було побачити той живіт, або взагалі виступати без верха. А те, що фанати на концерти приносять плакати з надписом «А коли ти нам покажеш свій прес?», я навіть коментувати не буду. Окей, звісно ж, є багато класних едітів там, де айдоли показують або свій прес, або свої руки, і ти дійсно дивишся на те відео і думаєш: вау, який він сексі, або вау, він, знаєш, він хорош. Але є відео з таким рівнем абсурду, там, де айдол просто підняв руку, зробив колесо, і в нього видно просто міліметр живота, але з цього все рівно зроблять едіт. I'm so sorry, я бачила такі відео з 18-річним Нікі, так, йому вже є 18, але для мене він до сих пір лишається тим самим 16-річним шпиндиком маленьким. Перше, що я можу привести як теорію, чому не може подобатися прес на чоловіках, це еволюційна теорія. Коли жінки дивляться на них, то в них на якомусь інстинктивному рівні з'являється бажання їх розглядати як перспективного партнера. Та, звісно ж, вони будуть собі обирати самого привабливого. Тобто багато століть тому наш мозок би шукав собі найкращого партнера для потомства. А якщо чоловік ще й накачаний, то в жінки на якомусь підсвідомому рівні пробігає ланцюг з тим, що він сильний та репродуктивний для того самого потомства. Я не впевнена, наскільки вірно розглядати цю теорію саме в контексті айдола, тому що тут йдеться саме про партнерство, але Багато хто ж розглядає айдола як перспективного партнера. Далі дисципліна. Якщо в хлопця, в нашому випадку у айдола, 6 кубиків преса, це означає, що в нього є режим, він гарно харчується, він займається спортом та в нього є дисципліна, щоб досягти цього результату. Ну і як же без власних естетичних вподобань? Я як людина, в якої біас це Сан і Хьонджин, який, до речі, теж останнім часом дуже сильно розкачався, не можу з цим ніяк не погодитись. І на фіналочку стереотипи про мускулинність. Для багатьох, якщо чоловік накачаний, це дорівнює тому, що він серйозний та відповідальний. Тим більше в нашому світі, в особливості в Україні, якщо чоловік мускулиний, а в нашому випадку це накачаний, то він підходить під традиційні погляди, під які, я думаю, ви самі зрозуміли. Якщо ви мало або взагалі не розбираєтеся в спорті і думаєте те, що достатньо відносно нормально харчуватися і ходити по 2-3 рази на тиждень в зал, то я вас розчарую. Тоді ви в мене спитаєте, а що потрібно зробити, в особливості чоловікам, щоб мати такий прес, який видно здалеку? Для цього треба зменшити кількість вуглеводів в їжі, а збільшити кількість білку. В інтернеті взагалі пишуть, що потрібно їсти по 6 разів на день, щоб уж точно набирати ту норму білку. І при цьому треба мати супер мінімальний процент жиру в організмі, щоб той прес якраз таки було видно. Тому що він може бути, але його просто не буде видно із-за цього шару жирочку. Там, де я беру цю інформацію, взагалі кажуть, що потрібно займатися спортом 4-5 разів на тиждень. А знаючи розклад айдолів, це робити майже неможливо. Також цікаво те, що айдоли-хлопці стараються голодати або їсти один білок та при цьому старатися щось собі там накачати. Та потім вони ж самі дивуються, чому вони не мають жодного результату та погано себе почувають. Я, як Стей, не могла ніяк не включити цей розділ в це відео, тому що як тільки я прийшла в кей-поп, я здивувалася мініатюрності айдолів, в особливості Фелікса, що й не дивно. Він неодноразово говорив про дієти, на яких сидить, сидів або буде сидіти в скорім часі. Так одного разу він просто так, невзначай, розповів про свою дієту, як він 3 дня пив одну воду, а на четвертий день випив бульйончику. На одному з ефірів йому пропонували печиво, і коли він його їв, то в нього так тряслися руки, що було відчуття, що він прям тут і впаде. І як вам тепер дивитися на прес Фелікса під час виступу Чик-Чик-Бум фестиваль Версія? Думаю, не дуже. Якщо говорити про Мінхо, то я багато раз чула, як Стей говорять: Ліно як кіт, на літо худне, а на зиму набирає. Але ось що я зрозуміла, поки писала сценарій. Він може набирати вагу на зиму із-за того, що тоді дають менше відкритий одяг із-за холоду, а літом навпаки. Також він з Чоніном раніше дуже часто писав на Бабл, що приймає яблучний уксус, скоріше за все для нормалізації рівня цукру в крові.
Трирачі — це окремий момент. Подивіться на кожен їхній виступ, буквально скрізь в них відкриті костюми, в особливості руки. Моментами відчуття, що вони з того залу не виходять від слова взагалі, а якщо й виходять, то тільки в студію для записання треків. Єдине, що так, Хана почала менше відкрито одягати із-за тату на грудях та нової на ребрах. Нещодавно Банчан після сольного виступу на концерті в рамках їхнього туру Dominate написав bubble: "Причина, чому я займаюсь? Моє лице не таке красиве, так що нехай хоча б тіло виглядає добре". І ось ще який момент я тільки що згадала. Багато раз на ефірах я бачила, як, наприклад, той самий Хьонджин їсть лапшу. І на одному з ефірів, я пам'ятаю, він з'їв три упаковки того рамьону. І, звісно ж, це виклали в TikTok, і там в коментарях написали: "Ось, бачите, він їсть, він не голодає". Але одразу ж їй або йому в коментарях відписали: "А ви не думаєте, те, що це може бути його перша їжа за день?" Тоді якось я це пропустила з полю зору, але зараз, коли знімаю це відео, я реально думаю: блін, а реально, типу, він може просто нічого не їсти цілий день, і зараз в 12 годин ночі, коли він тільки освободився, він їсть. Також окремий кейс в цій частині — це Enhypen. Я підписана на багато енджині, і справді тільки через них зрозуміла, що СКЗ не одні такі зі своєю любов'ю до дієт. Скільки я знайома з Enhypen, то стільки ж із дієтами та проблеми з прийняттям своєї зовнішності в Сону. Все через те, що під час Айленда та всередині гурту неодноразово піджартовували над його щічками, та нібито то, що він товстий. Є моменти з ефірів, де він просто тримає їжу і не їсть. Видно, що він себе в той час сильно обмежував в харчуванні. У 2024 році під час промоушену останнього з камбеків він показав, скільки вітамінів має в своїй сумці. Хтось навіть сказав, що він може нічого не їсти і харчуватися тільки ними, на що він відповів, що так і робить. Плюс виникла паніка, коли ми побачили його кімнату в гуртожитку. Там всі його полички були заставлені різними таблетками, в тому числі і для схуднення. Також я десь чула, що Чонвону, чи то під час дебюту, чи то ще в період трейні говорили те, що в нього гарний візуал, але йому треба трішки схуднути. Також на одному. <laughs> Я люблю Чонвона! Я люблю Чонвона, я не можу речення нормально сформулювати. Я люблю Чонвона і Нікі. Нікітосік! Нікітка! Також в одному зі своїх влогів, коли вони були в Польщі, вони зайшли в Бідрьонку. І коли всі остальні ходили, дивилися інші продукти, Чонвон пішов в відділ з всякими булочками. Та він собі хотів купити, знаєте, такий пончик, як з дитинства. Він такий в тісті без дирочки і зверху посипаний пудрою цукровою, і всередині там повідло. А я, як людина, яка жила 2 роки в Польщі, скажу, що ті пончики дуже смачні. Але Чонвону сказав стаф: "Ні, ти не можеш купити той пончик". Після цієї всієї ситуації Енджині почали писати та навіть до сих пір пишуть, те, що вони готові Чонвону купити просто всі пончики цього світу. Та блін, навіть не менше місяця тому він вийшов в ефір і каже: Мені треба сісти на дієту, але кожен день я відкладаю це на наступний день, на наступний день, на наступний день. Я собі говорю, ну от завтра, завтра я говорю, ну от завтра, ну який він зайко. Це, звісно, далеко не весь список айдолів, які говорили про дієту. Просто це навіть не 1%, мабуть. Просто скільки разів учасники ENHYPEN, скільки разів учасники BTS, Stray Kids, не знаю, ATEEZ говорили про дієти. Просто це не зрахувати. І якщо я буду говорити про кожен той випадок, то мені просто окреме відео потрібно робити, щоб там хоча б одну хвилину виділити на кожного, і то це відео вийде на 3 години десь. Також багато раз чула, що айдоли із-за свого білого кольору шкіри говорили, що їхній прес не видно і його потрібно їм малювати. Це виглядає трошки смішно на фото з нормальною якістю, але що маємо, то маємо. Навіть тому самому качку Вонхо його малювали в той час, коли він вже був дійсно сильно накачаний. Чи це вплинуло на його сприйняття себе і на те, як він ще сильніше розкачався? Думаю, так. Давайте на кінець цього відео я вам розповім наслідки та підведемо висновок, що ж з нами буде, якщо ми будемо дотримуватися тих дієт айдолів, про які я розповіла раніше. В першу чергу у вас надламається здоров'я, ви не зможете просто нормально функціонувати. Як мінімум, у вас зламається волосся, почнуть слоїтися нігті, а максимум ви попадете в лікарню з виснаженням. Якщо говорити про айдолів, то вони з часом просто не зможуть танцювати, вони не зможуть виконувати такі активні хореографії, вони не зможуть так багато часу приділяти своїй роботі. Я і так не розумію, як вони функціонують з таким режимом і взагалі виживають. Типу, давайте уявимо просто день концерту. З самого початку вони прокидаються в Бог знає скільки ранку і одразу їдуть на саундчек, щоб повністю відшліфувати весь концерт. Далі так, в них відпочинок. Хтось спить, хтось їсть, хтось робить свої справи. Але чомусь я думаю, що їдять тільки ті, в кого немає рухів хореографії або в їхній частині, там, де вони відкривають свій живіт. Потім їх починають готувати на той концерт, красти, робити зачіски і ось той самий концерт. Вони мають в середньому 4 години відскакати і не показати жодного навіть натяку на те, що вони заморились. Полуживі вони вже вертаються в гримерку і їдуть до себе в номер або по домам. І чомусь я думаю, що вони точно не думають про їжу після концерту, вони просто хочуть поспати. А особливо знаючи, що під час промоушена або під час туру вони в середньому сплять по 4-3 години на день, то да. На цьому в мене все. Дякую, що ви подивилися це відео, та буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте його лайком. А також, це останнє відео в цьому році. Я хотіла би вам побажати в новому 2025 році всього самого кращого. Я не знаю, що ви там хочете.
Натхнення, процвітання, грошей, любові, всього-всього самого кращого. Тому що я знаю те, що мої підписники та мої глядачі заслуговують самого кращого. І думаю, що в честь Нового року ви реально би могли підписатися на мене. Ну, все. На цьому в мене точно все. Дякую ще раз за перегляд цього відео, за лайк, коментар. І зустрінемось в новому році та в новому відео.